Я працюю далі, а ви сьогодні будете дивитися на стіл. Ну, не можу я знімати себе, коли поруч лежить отака красота красотішна. Ну, як оце можна не знімати? Ну, розкажіть мені. Ну, як оце можна його не знімати? Погляньте тільки. Як її можна не знімати? До речі, я загубила свої рукавички. Коротше, що я сьогодні робила? Хто знає? Що я тільки не робила. Ось оці коси, це ж вчорашні. Я вже знайшла. Так, коси і качакавало це вчорашні. Паличка оця вся, це сьогоднішня. Ой, ці рукавички, вічно їх не вивернеш відразу. Е, так що сьогодні я наварила вже сулугуні палички. Зранку я поставила молоко ще на один сир сьогоднішнє ранішнє. Ну ладно, вже давайте привідкрию вам трішки таємницю. Це буде в нас сир. О, а давайте, давайте зробимо не так. Давайте ви вгадаєте. А хто вгадає, той, ну, отримає який-небудь подарунок. Отже, е, сир, на виготовлення якого потрібен час. Е, він, це я вам підказки даю, підказки. Він може бути як м'яким, так і, ну, так скажімо, твердим, напівтвердим, ну навіть не напівтвердим, ну висушеним. Ось так скажемо. Сир смачний, сир незвичний і сир... Ні, ну ви на неї подивіться, вона ж навіть не хоче влазити у мій самий найдовший пакунок. Ну, от, що з нею робити? Сир з пліснявою. Ось так. Ну, коротше кажучи, На той сир я також уже все в мене в процесі. Показання я сьогодні передала, бо вчора за них забулися, ніхто про них і не згадав. Закваски замовила. Мене трішки, правда, налякало, що ось оця закваска начебто закінчується. Кажу, не знаю, будь ласочка, мені кров з носу дайте, а на інших нехай закінчується. А що робити? Що робити? Закваска безподобна, люди добрі. Я вмикаю ларь і шурую сулугуні, все. Ну, вона не тільки, звісно, для сулугуні підходить. Ой, я ще збиралася вам відео відзняти стосовно захисної закваски. Куди це, коли це впихнути? Я попідтягала хвости з відео, я вчорашнє відмон... змонтувала. Все вже є, все на... Це тому, що світла не було. Я не могла, поки стояло там час з закваскою, час з ферментом. Я ж не могла не вакуумувати, нічого робити. Тому я ото займалася відео, і розпаковку вам зняла, змонтувала, і про вчорашню полуношницю змонтувала, зняла. Ну, тобто, це користуючись нагодою, що не було світла півдня. Так, все, буду вакуумувати, вимкну, щоб вам не деренчало. Хочу зробити, знаєте, такі різні і меншенькі набори, щоб були прямо на любий смак, на любе бажання. От хто б що не замовив, а в мене все є. Ну, я їй Богу сказала, мабуть, увімкну ларь і буду, і буду варити сулугуні. Я сьогодні взагалі в захваті. Просто. Я раніше, коли варила сулугуні, я в цей день більш не могла взагалі нічого робити. І під кінець дня я була до такої ступені знесилена, що це опять яркість якась. О. Я була прямо знесилена. Вчора я варила сулугуні. Будь ласка вам, після сулугуні я ще хліб спекла, все поперемивала. Ну, коротше, хазяйка, типа. Сьогодні, будь ласка, я зварила сулугуні.
Я зробила, ну, хоч паралельно, да, роблю заготовку ще на один сир. Я все поперемивала, ну, окрім великих каструль. Я скільки роботи попідтягала з відео. Я в Тіктоці там виклала рекламку відео. Я дала показники світло-газ. Я замовила закваски і проплатила, їх вже відправили. Розумієте? Зараз ось вакуумую качот, чи ту качотку, господи, е, сулугуньку. Уявляєте, скільки перероблено роботи, і в тебе є настрій, тобі прямо хочеться щось робити. А не так, як раніше. Зварив сулугуньку і все. Вона з тебе всі соки витягла, всі нерви витріпала. Ой. І ти такий після неї думаєш, та ну нафіг ще щось робити. Не хочу нічого. А тут ні. Тут ні. Шкода, звісно, то, що якби п'ятдесятилітрову каструлю, ото би я де розгулялася. А-а-а. Так, цей хочу більшенький зробити. Так. Мабуть, не дістав носик. Угу. О, інша справа. Інша справа. І справа, і зліва. Звідусіль заходь. Ладно вже, признаюсь вам, бо я все рівно проговорюся. Я не вмію зберігати таємниці, бачите, цей більшенький. Я все рівно проговорюсь, не сьогодні, так завтра. У мене прямо на язиці ж воно крутиться. Шевр будемо з вами готувати. Шевр.
Заготовку я вже сьогодні поставила. Я про це думала давно. Ну, шевр або ще... Ой, господи, опять забула, як воно називається. В голові крутиться, сказати не скажу. У вас таке бува? У вас таке бува, що в голові крутиться, а сказати не скажу. Не шатель. Його ще не шатель можуть називати. А взагалі це різновид шевра. Шевр же ж не тільки в спеціях буває. Шевр буває ще і у плісняві. Так от ми будемо готувати, щось я не влазю. Ми будемо готувати шевр. Так, більший кульочок брати не хочу, тому що цей тоді куди? А ми ще той сир не доїли. Так, ну, значить, зараз буду по максимуму впіхувати, а то залишиться на вечерю. Ой. Так, все. Залишилося дві палички сиротських. Шевр готується ж не тільки в спеціях, шевр готується ще і у плісняві. І причому його можна свіжим прямо, ну як тільки-тільки проросла пліснява, їсти. А можна дати йому підсохнути. Зараз я все піддвину, щоб воно мені краще завакуумувало. От, ми з вами будемо готувати в плісняві в білій. Вже воно у мене висить, стікає, вже зараз буду прибирати. Воно вже ровним счетом, можна сказати, стекло. Зараз буду в друшлак, під гніт до завтра. А завтра буду з ним далі працювати. Ну, завтра в мене ще роботи багато по заквасках, по ферментах. Ну, от і скажіть мені тепер, як отаке можна не любити? Ну, от хто ось таке може не хотіти? А ну, дивіться. Дивіться. Хто таке може не хотіти? Хто? Хто?
Трезвенники і язвенники. Красота. Среди бегущих перших нема і отстающих. Да? Ліпота вам подобається? Мені дуже. Тільки ось куди складати? Треба ларі вмикати. Ну, оце, це замовлено вже. Це піде в холодильник. А все оце потрібно в морозилку. Ладно. Мої золотенькі, мої гарненькі, мої любимі, улюблені, найкращі. Коротше, мої, мої, мої. Я, мабуть, буду зараз закруглятися. Поставлю відео, нехай монтується телефон. Сама придумаю, куди тимчасово запхати сулугуні оце. Завтра варити не планую. Ну, а в суботу, напевно, що опять буде сулугуні, не знаю, видно буде. <clears throat> У мене там міма, здається, закінчується. Але є ще велика головка. До речі, е- бажаючі на сири є. Давайте зробимо наборчики. Можна взяти чотири або три види сиру, як скажете. Наприклад, головку мілки, головку бомонда і головку, ну там, капри, да? Або там міми, ну, тобто, що, що ви захочете. Розрізати на чотири частини. І буде чотири наборчики. Нема бажаючих на наборчики, я зроблю. Можна сулугуньку, якщо бажаєте. І вона дійсно смачніша, ніж на естешки. Я зніму рецепт. Зніму. Зніму окремо новий абсолютно рецепт. Я не буду там багато балакати, я постараюсь зробити його більш коротким, без зайвої лірики, тому що е, всі ви, хто вже варив, вже розуміють, да, що я матиму на увазі. Ну. А ті, хто новенькі, ну вони ж репетують за те, що мене довго слухати, нудно слухати. От буде їм швидко. Буде їм швидко. Тобто буду намагатися як можна менше зайвих слов, а тільки так. Влили, порізали, помішали, нагріли, виклали, потягнули, перевірили і так далі.
Ну, це я так збираюся, чи вийде, не знаю. Коротше, все. На сьогодні, на сьогодні будемо з вами прощатися. Всім кажу вам, бажаю тихого вечора, мирної ночки. Бувайте, до завтра. Па-па. Обійняла, зацілувала і сердечко подарувала.